Поговоримо про роль вчителів та батьків у якості і підвищенні якості української освіти. І до нас приєднується наступна гостя, кандидатка педагогічних наук, експертка громадської спілки «Освіторія» Дарина Васильєва. Пані Дарино, вітання вам.
Вітаємо, пані Дарина.
Вітаю.
Тож ми вже, власне, говорили про від чого залежить якість освіти зараз, а яка от роль батьків у цьому процесі?
Роль батьків, на мій погляд, дуже важлива. Саме батьки можуть допомогти учням, можуть мотивувати їх до навчання, підтримати, стабілізувати емоційний стан, а також, звісно, іноді і контролювати. А якщо навчання не відновлено в традиційному форматі, а йде мова про дистанційне навчання, та якщо це ще й учні з першого по шостий клас, то тоді взагалі, на мій погляд, роль батьків є провідною, оскільки лише вони можуть забезпечити оптимальні умови саме для дистанційного навчання.
Пані Дарино, шкільне навчання до повномасштабного вторгнення і зараз під час війни. Чи є позитивні зміни, програми і реформи, які дійсно допомагають і вчителям, і учням надолужити втрачене?
Дійсно, навчальні втрати, що мають зараз українські учні, вони спричинені не лише повномасштабним вторгненням, а й попередніми роками пандемії ковід. Тобто навчальні втрати мають багато школярів в різних країнах, але вони їх долають якраз в традиційному режимі навчання. А от Україна, знаходячись в стані війни, зрозуміло, що тут уже йде мова про те, що проблем побільшало, а навчальні втрати вони накопичились. І зрозуміло, що якщо до повномасштабного вторгнення різноманітні програми, які існували і до того, вони були спрямовані на забезпечення якісного дистанційного навчання для учнів, або навпаки на забезпечення доступу учнів до навчання, то зараз е, ситуація змінилась, оскільки ми розуміємо, що е, дуже багато різних факторів впливають і багато-багато програм дійсно спрямовані саме на подолання навчальних втрат. Деякі з цих програм спрямовані безпосередньо на учнів. Це може бути фінансування додаткових уроків, консультацій, це може бути фінансування таборів, які якраз спрямовані на подолання навчальних втрат. А частина цих програм, вони спрямовані саме на вчителів, адже це важливо. І ось, наприклад, громадська спілка «Освіторія» разом з Міністерством освіти і науки та за допомогою фінансування ЮНІСЕФ запровадили такий величезний проєкт, називається «Наздоженемо», за допомогою якого в змішаному форматі вчили вчителі, да, тобто вчителі підвищували свою кваліфікацію в тому, щоб виявляти і долати навчальні втрати учнів.
Тобто вчителі дивились спершу онлайн-курс, а потім проходили очні тренінги у себе в регіонах. І таким чином двадцять дев'ять тисяч вчителів вже, відповідно, змогли підвищити свою кваліфікацію. Це ще не кінець, тобто програм багато, дійсно, деякі з них спрямовані чи на учнів, чи на вчителів.
Пані Дарино, ми вже згадали про реформи, точніше про те, як можна подолати освітні втрати, якою є роль батьків, а як виявити вчителям освітні втрати під час освітнього процесу.
Тут важливо пам'ятати, що є таких три ключових кроки. Перший крок – це, звісно, первинна діагностика. Тобто ситуацію, яку бачить вчитель, може насправді не відповідати реальності. Тут важливо зробити такий зріз, запропонувати певну роботу для того, щоб виявити ці навчальні втрати. Другий крок – це, звісно, спланувати роботу на певний проміжок часу. Це може бути місяць, чверть, семестр, іноді це може навіть бути рік. І, відповідно, потім реалізувати заплановані заходи, що спрямовані на подолання навчальних втрат. Що це може бути? Це може бути адаптація програм, це можуть бути циклічні повторення, це може бути посилення міжпредметних зв'язків або організація якісного навчання в укритті, наприклад. Ну і третій крок, звісно, це вторинна діагностика. Тобто ми пропонуємо аналогічне тестування, як було на вході, для того, щоб подивитися, чи вдалося подолати певні навчальні втрати і які саме втрати вдалося подолати. Якщо ми бачимо, що частина втрат не подолана, відповідно розпочинаємо цей цикл заново, підбираючи вже інші заходи.
Пані Дарино, запитаю про саму шкільну програму і про її об'єми і навантаження, яке зараз лягає, власне, на школярів. Як мама, власне, восьмикласниці, можу сказати, що за розкладом у дітей уроки до третьої-четвертої години, і окрім цього, на домашнє завдання вони регулярно отримують чимало домашніх завдань, як з алгебри, з геометрії і хімії. І так як я бачу, знову ж таки, це зараз мій особистий досвід, дитині важко зараз справитися з оцим всім об'ємом матеріалу, який, власне, задають у школі. Власне, чому так і якою зараз є шкільна програма?
Я б сказала так, що якби ми зараз жили не в ситуації стресу, не в ситуації, коли дійсно учням важко запам'ятовувати, важко утримувати увагу, важко концентруватися, да, то якби можливо ситуація була іншою. Але оскільки дійсно всі когнітивні процеси сповільнені і на виконання того самого домашнього завдання приходиться витрачати, наприклад, не двадцять хвилин, а сорок, хоча, да, там, наприклад, вчитель думає, що це, на це піде менше часу, то зрозуміло, що за такого підходу та кількість предметів і та кількість домашніх завдань може бути для деяких учнів дійсно завеликою. І тут уже важливо з боку батьків також комунікувати з вчителями, так само дітям надавати зворотній зв'язок вчителям щодо того, що їм важко, так, вони перевантажені. Можливо, це повпливає на взаємодію між учнями і вчителями. Звісно, якщо ми говоримо про загальну концепцію навчання на рівні навчального закладу, то, знову ж таки, можна радити адміністратору також проводити певні збори і говорити про це, акцентувати увагу і виділяти певні предмети, можливо, так, або галузі, які, зрозуміло, що не можуть далі йти без відпрацювання. Тобто ми розуміємо про те, що для деяких галузей, так, іноді достатньо відпрацювання в класі, для деяких цього недостатньо. І от такі акцентування, як з боку адміністрації, так і надання зворотнього зв'язку від батьків і учнів можуть допомогти.
І, Дарино, на завершення, сучасний школяр, який він? Чи цікаво йому навчатися, як взагалі школярів зараз мотивувати до навчання?
Школярі різні, і... але якщо спробувати узагальнити, так, то сучасним учням дійсно, от як я вже сказала, їм важко утримувати увагу, важко запам'ятовувати. Причому, якщо йде мова про великі обсяги інформації, якщо вже йде мова про те, щоб прочитати текст, вони дуже погано працюють з текстами, вони взагалі погано сприймають інформацію, яка не візуалізована. Тобто це потрібно враховувати фактично і вчителям, і батькам для того, щоб достукатися до учнів. Що може мотивувати? Звісно, що це зміна видів діяльності. Вони потребують великої кількості видів діяльності і дуже частої зміни. Також використання інформаційно-комунікаційних технологій, оскільки фактично вони з ними народилися і для них це природньо. А ще е, сучасним учням, особливо враховуючи, що у нас є ще освітні втрати, так, е, їх е, дуже надихає кооперативне навчання. Тобто, коли вони в парах, в групах опрацьовують матеріал, розв'язують задачі або там різноманітні завдання, коли вони мають змогу проєктну роботу виконувати також в парах і в групах. Причому особливо це мотивує підлітків, у яких, звісно, провідна діяльність навчання перейшла в спілкування. І ще підліткам може дуже бути до вподоби це різноманітні завдання за вибором. Тобто, коли ви пропонуєте вибрати завдання, яке він буде робити, або коли, наприклад, на домашнє завдання вчитель пропонує шість завдань і каже, ви можете зробити будь-які три з них. Ось це може мотивувати і зацікавити.
Пані Дарино, ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку була кандидатка педагогічних наук, експертка громадської спілки «Освіторія» Дарина Васильєва. З нею говорили про освітні.